Готовий ось такий трактор нової конфігурації до відвантаження. Клієнти на нього дуже чекають. Сьогодні вони його отримають. Попередньо все перевірили, підтягнули, подоливали масла. <clears throat> Тому хочу нагадати, хто хоче придбати ТК-604 Spike, вони будуть готові до продажу орієнтовно середина лютого. Можете авансувати трактори, будете знати, що вони вже за вами. Передзамовляйте також і можете отримати знижку в 10%. Досить багато програм, згідно яких можна придбати трактори, це лізинг, кредитування, у виключних випадках відтермінування від компанії. Тому звертайтесь, ми знаємо, як вам допомогти.